Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про курс Concept Art. Це така собі спроба візуалізації ваших цікавих ідей. Уявіть, що хтось придумує новий фільм, гру або мультфільм, але як показати іншим, як буде виглядати світ, або герой, або атмосфера? Тому саме тут з'являється концепт-арт. Це перші малюнки, це ескізи, які допомагають команді розробників, дизайнерів побачити, що саме потрібно створити. Без концепт-арту не було б ані Аватара, ані Відьмака, ані Гаррі Поттера і багато інших чудових анімацій і фільмів і ігор. Тому ми будемо навчатися концепт-арту у 2D, де ви зможете зрозуміти, як художник малює ідеї у двовимірному вигляді на планшеті, або навіть, якщо ви полюбляєте малювати, це може бути ручка або олівець і блокнот. Вигадати можна персонажа в будь-який момент, будь-де. Головне уявити, мати якісь цікаві ідеї. Це можуть бути не тільки персонажі, а і локації, костюми, магічні предмети, усе, що потрібно для майбутнього проєкту. Так, малюнки допомагають передати настрій, стиль, характер. Наприклад, якщо герой сумний, це видно вже з першого погляду, з першого ескізу цього героя. Найчастіше для створення таких дизайнів використовують відомі програми, можливо, ви вже і користуєтесь якоюсь програмою, яка вам найбільш подобається. Ви навчитеся не тільки вигадувати, як це буде виглядати, а й поєднувати це все в єдину картинку. Навчитеся різноманітним ефектам, все те, що допоможе в майбутньому створити шедевр. Отже, це буде робота в таких програмах, які дозволяють або згенерувати фотореалістичне зображення, або намалювати майбутній концепт гри навіть на телефоні. Можливо, ця гра і стане дуже відомою, дуже популярною невдовзі, і саме ви її вигадаєте. Тому ми ще розглянемо варіант створення концепт-дизайнів у 3D. 3D – це вже об'єм. Тут художник, дизайнер створює модель, яку можна обертати, змінювати світло, дивитися з різних боків, можна роздруковувати навіть.
Це дуже зручно, коли треба показати персонажа, як він буде рухатися, або як буде виглядати будівля з різних боків. Тому такі моделі створюють в професійних програмах. Але інколи новачкам складно розібратися в великій кількості налаштувань, тому ми з вами опануємо створення 3D-моделей в певній стилізації за допомогою дуже популярної, але дуже легкої програми. Можливо, саме з неї і почнеться ваш шлях у 3D-моделювання. Тому модель спочатку можна намалювати, а потім оживлюють у просторі 3D. І іноді один ескіз персонажа говорить більше, ніж 10 сторінок сценарію, особливо якщо в персонажа в руці сокира. Тому ми навчимося на курсі не тільки моделювати, не тільки створювати саму модель, а і додавати освітлення, додавати кольорів, а потім за допомогою програми додатково ще і додавати певних деталей. Тобто деталізація, обробка таким чином, щоб була текстура, були якісь ефекти. Це називається постобробка. Тому ви зрозумієте, яким чином не просто моделювати, а і обробляти за допомогою 2D-рендера. І ви скажете, а де ж це можна застосувати? І я вам скажу, що концепт-арт – це не просто хобі, а, можливо, і ваша майбутня професія. Є художники персонажів, дизайнери середовищ, ті, хто створює техніку, монстрів або навіть магічні артефакти. Якщо вам подобається малювати, вигадувати або створювати щось нове, це може стати вашою майбутньою справою. Навіть якщо ви не вмієте малювати, але вам подобається вигадувати щось нове, незвичне, і ви хочете навчитися втілювати свої ідеї, приходьте на наш курс «Concept Art», ви теж зможете навчитися робити це в різноманітних програмах. Почати можна з простого, з навіть створення складних персонажів починається з малюнка олівцем або приблизного вигляду у програмі в якійсь. Головне не зупинятися і не боятися експериментувати. І тут вам на допомогу прийде штучний інтелект, такий дуже гарний помічник для дизайнера. Сьогодні дизайнерам у багатьох роботах допомагає саме штучний інтелект. Це не означає, що художник більше не потрібен. Навпаки, штучний інтелект дає ідеї, а людина додає стиль, емоції, глибину. І вони завжди допомагають з описами. Штучні інтелекти створюють легенди, історії, якісь деталі для персонажів. І тут я можу сказати, що штучний інтелект – це як чарівник. Можна йому сказати: дай мені дракона в капелюсі. І він такий: вуаля, ось тобі дракон в капелюсі, ще й, можливо, з бородою або з якоюсь зброєю. Тож уявіть, що ви концепт-дизайнер, що ви створюєте героя або монстра, або навіть цілий світ. Можна спробувати намалювати свого персонажа або навіть придумати йому цілу історію. Ми познайомимося з різноманітними штучними інтелектами, ви для себе оберете, з яким вам зручніше працювати, який вам сподобається більше. І 2D концепт-арт або 3D – це коли малюєш героя, а потім дивишся на нього і думаєш: ого, я б з таким не хотів би зв'язуватися в грі. Тому головне не зупинятися, бо кожна велика гра чи фільм починалися з однієї ідеї і одного ескізу. Можливо, саме ваші ідеї, ваші концепти і стануть початком для нових героїв, нових фільмів, нових ідей. І саме ви створите щось цікавеньке. Тож, не вагайтеся, приходьте до нас навчатися, а ми вас навчимо ваші ідеї втілювати в життя. Дякую і чекаємо всіх на нашому курсі.